Дивіться, в нас сьогодні ваші виховательки, викладачки підготували вам сюрприз. Причому цей сюрприз ми зробили за 20 хвилин. Буде така дуже швидка казочка сьогодні від ваших викладачів та вихователів. Ваше таке завдання, так, подивитися, поспостерігати за вашими виховательками і, звичайно, їх що? Підтримати сьогодні. Так. І так. Таке в нас несподівано, але дивіться, зараз до дорослих звертаюся. Да, це якби суцільна імпровізація без слів. Що б якби не відбувалося, читець продовжує читати, вас не має відволікати, якщо щось тут відбулося не те. Ви маєте читати. Ваше всі завдання імпровізувати, підлаштовуватись і максимально виразити якби те, що ви хочете виразити, що закладено в ваш образ, ну або ваш, ким ви є. І таке інше. Да? І все відбувається нон-стоп. І в нас є такий заклик. І, звичайно, діточок, да, спостерігати запрошуємо. Один, два, три. Дія.
Казочка "Бременські музики". Давно це було, жив собі на світі мірошник. І був у мірошника віслюк. Довго працював віслюк на млині, коли нарешті пристарівся, бачить хазяїн, знесилився віслюк і вигнав його з дому. Перелякався віслюк: куди ж я піду, куди подінуся? Старий я став і недужий. А тоді й подумав: піду-но я до Бремена і зроблюся там вуличним музикою. Так і зробив. Чимчикує віслюк дорогою, аж раптом бачить, лежить на дорозі мисливський собака, який вилупив язик і хекає з натугою. Що сталося, собако? Питається віслюк. Ой, віслюче, говорить собака, пожалій мене. Старий я став, до полювання невправний. От мій хазяїн мене й вигнав. Ходімо зі мною до міста Бремена, відказує йому віслюк. Зробімося там вуличними музиками. Ти співатимеш і в барабан вибиватимеш, а я співатиму і на гітарі гратиму. До мене, каже собака, ходімо. Пішли вони разом. Йшли, йшли, і раптом бачать, сидить на дорозі кіт. Сумний сидить, невеселий. Чого ти такий невеселий? Питається собака. Ой, каже їм кіт, пожалійте ви мене, віслючий собако. Старий я став, і зуби в мене притупилися, не можу я більше мишей ловити. От хазяйка мене й вигнала. Ходімо з нами, котику, до міста Бремена, станемо там вуличними музиками.
Ти співатимеш і на скрипку гратимеш, собака співатиме і в барабан вибиватиме, а я співатиму і на гітарі гратиму, каже віслюк. Про мене, каже кіт, ходімо. Пішли вони разом. От йшли, йшли і проходять повз двір, і бачить, сидить на воротах півень і кричить на все горло: "Кукуріку!" "Чого ти, півнику, кричиш?" — питається в нього віслюк. "Що з тобою сталося?" — запитує його собака. "Може, тебе хтось скривдив", — додає кіт. "Ой, — каже їм півень, — пожалійте ви мене. Завтра до моїх хазяїв гості приїдуть. От і збираються мої хазяї зарізати мене і зварити з мене суп. Що мені робити?" Відповідає йому віслюк: "Ходімо з нами до міста Бремена і станемо там вуличними музиками. Ти співатимеш і на балалайку гратимеш, кіт співатиме і на скрипку гратиме, собака співатиме і в барабан битиме, а я співатиму і на гітарі гратиму. Про мене, каже півень, ходімо. Пішли вони разом. Віслюк іде і кричить по віслючому, собака йде, гавкає по собачому, кіт іде, нявчить по котячому, а півень іде й кукурікає. Пішли вони, йшли, і ось настала ніч. Віслюк і собака лягли під великим дубом, кіт заліз на гілку, а півень злетів на самісіньку верхівку дерева і почав звідти роздивлятися на всі боки. Дивиться, дивиться і побачив, світиться неподалік вогник. "Вогник світиться, — загукав півень. Віслюк говорить: "Треба дізнатися, що то за вогник. Можливо, десь недалеко й будинок стоїть". Собака говорить: "Можливо, в цьому будинку м'ясо є, я б поїв". Кіт говорить: "Можливо, в цьому будинку молоко є, я б попив". Півень говорить: "Можливо, в цьому будинку пшоно є, я подзьобав би". Повставали вони і пішли на вогник. Вийшли на галявину, а на галявині будинок стоїть і у вікно світиться. Віслюк підійшов до будинку і зазирнув у віконце. "Що ти там бачиш, віслюче?" — питається півень. "Бачу я, — отказує віслюк, — сидять за столом розбійники, їдять і п'ють". "Ой, як їсти хочеться, — сказав собака. "Ой, як пити хочеться, — сказав кіт. "Як би це нам розбійників з дому вигнати?" — сказав півень. Думали вони, думали і придумали. Віслюк тихенько поставив передні ноги на підвіконня, собака заліз на спину віслюкові, кіт заскочив на спину собаці, а півень злетів на голову котові. І тут вони разом заволали. Віслюк по собачому, По ослячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень за кукурікав. Закричали вони, ввалилися крізь вікно до кімнати. Перелякалися розбійники, втекли до лісу. А віслюк, собака і кіт, і півень сіли круг стола і взялися до наїдки. Їли, пили і спати полягали. Віслюк розлігся у дворі на сіні, собака вмостився перед дверима, кіт скубовчився у ковтюх на теплій печі, а півень злетів на ворота. Погасили вони світло в хаті і поснули. А розбійники сидять у лісі і видивляються на свій будинок. Бачать, світло у віконці погасло, темно стало. І послали вони одного розбійника подивитися, що в хаті коїться. Може, дарма вони так перелякалися. Підійшов розбійник до будинку, прочинив двері, зайшов на кухню, дивиться, а на печі два вогники блимають. Мабуть, то вуглинки, подумав розбійник. Ось я зараз скіпку запалю. Штрикнув він у вогник скіпкою, а то було котяче око. Розсердився кіт, підскочив, заприхкав та як шпарне розбійника лапою, та як зашипить. Розбійник у двері, аж тут собака його за ногу вхопив. Розбійник на двір, а тут віслюк копитом хресонув. Розбійник у ворота, а з воріт півень як закричить кукуріку. Розбійник щодуху до лісу. Прибіг до своїх товаришів та й розказує. Біда в нашому будинку, оселились страшні велетні. Один мене своїми пазурами шарпнув, другий мені ножем ногу порізав, а третій по спині дубцем оперіщив, а четвертий закричав мені наздогін: лови злодія. Ох, сказали розбійники, краще буде нам звідси забратися якнайшвидше. І втекли розбійники з цього лісу назавжди. А бременські музики, віслюк, собака, кіт і півень залишилися жити в їхньому будиночку і горя не знали.
Сподобалася казка, діти? Йдемо до своєї групи.